Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula Drift. Велосипед бюджетний. Він на 26 колесах і на стальній рамі. Є різні забарвлення, для прикладу, такий сірий з зеленим. Так виглядає рама. Такий доволі цікавий дизайн. Можна встановити фляготримач, є відповідні бонки. Рульова 1,1/8, стандартна, рульовий винос алюмінієвий на 4 болти. Стальний руль, доволі широкий, 70 см, резинові гумові м'які гріпси. І також на рулі ми бачимо моноблоки Shimano 3х7. Це є STEF 500. Вилка у велосипеда стальна, пружинна. Покришки з універсальним протектором шириною 2,10 бренда Compass. Подвійні алюмінієві обода. Втулка стальна на ексцентрики. І також бачимо дискові механічні гальма. Розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Ведуча пара тут стальна на 3 зірки, шатуни стальні, брендовані під формулу. Зірки 24, 34, 42. Перемикач передній Sunrun, каретка на промислових підшипниках картридж під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney TZ і задня тріщітка також Shimano на 7 зірок. Задня втулка тут на гайках. Так виглядає. І так виглядають задні механічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, стальний підсидільний штиль і таке доволі комфортне м'яке сидіння, брендоване під формулу.
Такий цікавий варіант — це той випадок, коли його можна взяти і підлітку, і жінці, і якщо треба, і тато з'їздив в магазин. Придбати зможете в нашому магазині з доставкою по Україні, доставка безкоштовна, наложеним платежем в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.